Гноєвидалення в свиней. Обичний транспортер, тільки над стіною, понад стіною, відгодівля. Редуктор коров'ячий обичний. Отакий овал на низу, пропелер типа. Ремень, два підшипника, натяжка пружиною, насос. Включаємо. Коротше, перемішує, на дні немає чим пробувати, чого навіть лопатою пробували. Вообще осадку немає. Красота. Насосиком бжик, за дві минути два куба вилетіло.